Вітаю! Речник Міністерства закордонних справ Китаю Ван Веньбінь наголосив на тому, що в цьому конфлікті, ну так вони називають нашу війну конфліктом, не повинно бути переможців і переможних, ну а мир повинен стати головною метою. Китай заявив, що продовжуватиме відігравати конструктивну роль у досягненні миру. Ну, таким чином, Китай знову підкреслив свою позицію стосовно війни в Україні, закликаючи до деескалації конфлікту та його припинення через переговори. А також Ван Веньбінь запевнив, що Китай ніколи не передавав зброю чи військове обладнання жодній з воюючих сторін. Така заява Китаю надійшла в контексті повідомлень про можливість припинення вогню у війні проти України з боку Росії через посередників. Росія заявила, що Франція готова до переговорів щодо України. Ця ситуація виникла після телефонних переговорів міністрів оборони РФ та Франції. Проте офіційний Париж заперечив ці заяви російського правління, стверджуючи, що не виявляв жодної готовності до діалогу. Міністерство оборони Росії заявляло, що в розмові між міністрами оборони обох країн була висловлена готовність обговорювати можливі мирні переговори щодо України. Але Париж підкреслив, що йшлося про підвищену терористичну загрозу після нападу в Москві. Такі події відбулися в контексті загострення ситуації на сході України та спекуляції щодо можливості відправлення французьких військ в Україну. Але насправді наразі Україні не потрібні переговори, хоча майже кожна війна ними закінчується. Україні потрібен справедливий мир, а це повернення всіх територій, відшкодування ворогам всіх збитків та гарантія безпеки в майбутньому. Щодо останнього, то генсек НАТО Енс Столтенберг заявив, що після завершення війни між Росією та Україною НАТО забезпечить безпеку Україні за допомогою 5 статті Статуту Альянсу. Під час прес-конференції у Брюсселі, де відбувається зустріч голів МЗС країн НАТО, Столтенберг наголосив, що після закінчення війни мають бути гарантії для України, що ситуація не повториться, ну а Росія не матиме можливості повернутися та атакувати знову. Столтенберг зазначив, що Росія вже застосувала таку тактику вичікування та нападу у минулому. Нагадаю, що після незаконної анексії Криму та окупації частини Донбасу РФ витримала вісьмирічну паузу, ну а потім розпочала повномасштабну агресію. Тому, скоріш за всього, РФ знову так зробить.
Генсек НАТО підкреслив важливість гарантій безпеки для України після закінчення конфлікту, щоб уникнути повторення подій. І найкращий варіант для України – це стати членом Альянсу. Я вам нагадаю, що Єнс Столтенберг також запропонував створити п'ятирічний фонд для України в розмірі 100 мільярдів доларів, щоб залучити НАТО до надання зброї та підтримки для України. Звісно, рішення щодо конкретних розмірів внесків на допомогу Україні країнами-членами Альянсу ще обговорюються, але найважливіше інше. Швидше за все, США передадуть НАТО свою роль лідера та головного координатора групи «Рамштайн», в яку, я вам нагадаю, входить понад 50 країн. Цей крок з-поміж західних країн обговорюється вже давно як запобіжник від будь-якої турбулентності чи політичних змін у США. Простіше кажучи, це запобіжник на випадок другого пришестя Дональда Трампа до Білого дому, який може обрізати допомогу Україні, забути про НАТО та сконцентрувавшись виключно на протистоянні з Китаєм. Тобто, з одного боку, це начебто правильний крок Альянсу, але з іншого, якщо НАТО та ЄС переберуть на себе більшу частину допомоги Україні, а при нинішніх обсягах виробництва європейським ОПК зброї їм ледь вистачає на втримання силами оборони України сьогоднішньої лінії фронту, то що вже говорити про масштабний наступ? Тому слідкуємо разом за подіями, підписуйся на канал, щоб знати більше. В мене все, до побачення.